Є команда Зеленського і команда Порошенка. В чому різниця? Команда Зеленського — це Міндіч, Єрмак, Дубінський, Ковальов, Тихонечко в лес і багато-багато інших. А хто ж я з команди Порохобот Порошенка? п'ятнадцятий-сімнадцятий рік АТО, реформування Збройних сил, системи забезпечення службовим житлом. Далі повномасштабна війна, формування двісті шостого батальйону територіальної оборони. Далі сорок шоста аеромобільна бригада. От коли Ковальов, зрадник, допомагав е, в Херсонській області е, ворогу, я от напроти них був зі зброєю в руках, це я, порохобот. Далі е, військова вся моя служба м, е, відбулась в підвалах, окопах, бойові травми, одна, друга, втрата слуху, подальша робота, створення підрозділів протидії, створення батальйонів. Це я, порохобот, всім ненавісний. Також я хотів би, е, щоб не були не забуті мої побратими, члени команди Європейської солідарності, яких, на жаль, вже немає разом з нами. Серед них і активісти, і мій друг Гліб Бабіч, і депутати діючі. Зокрема, е, з позивним «Сокол», діючий депутат, мій колега Київської міської ради, який загинув при штурмі, серед яких народні депутати попередніх скликань, е, це Олег Барна, який загинув при штурмі. Тепер давайте подумаємо, в чому ж різниця між командою Зеленського і командою Порошенка. Різниця в тому, що саме критичний для країни час, коли ворог намагається її знищити усю, коли ворог намагається знищити вас, українці, ми стаємо на захист вас, а друзі Зеленського стають на обкрадання вас і зраду вас.